Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про ускладнення гіпертонії. Адже високий артеріальний тиск у дев'яноста відсотках випадків є причиною захворювання таких як інфаркт, інсульт та ниркова недостатність. Саме тому держава запровадила спеціальний проект, згідно з яким ціни на ліки для гіпертоніків значно знизяться. Артеріальна гіпертензія – одне з найпоширеніших захворювань людства. За офіційною статистикою, в країні понад дванадцять мільйонів людей, в яких підвищений артеріальний тиск.
Кожен третій пацієнт – це є гіпертонік. Гіпертонічна хвороба страшна не тільки своїми ускладненнями, не тільки тим, що ушкоджується головний мозок, серце і нирки, а тим, що хвороба на сьогоднішній день не є е, така, що може вилікуватися повністю. Гіпертонічна хвороба потребує постійного контролю, впливу на фактори ризику і постійного, систематичного, тривалого, можна навіть сказати, пожиттєвого лікування.
Якщо врахувати, що насамперед гіпертоніки – це пенсіонери, то витрати на ліки, щоб підтримати артеріальний тиск у нормі, для старших людей лягає потужним фінансовим тягарем. Тому більшість гіпертоніків не лікується, частка людей змирилися з хворобою. Є категорія хворих, що не лікуються, ще одна група людей не можуть собі дозволити лікування через недешеві ліки. Адже гіпертонію лікувати треба щодня і впродовж всього життя.
Гіпертонічна хвороба першого ступеню – це приблизно п'ятдесят відсотків пацієнтів. Це один-два препарати для лікування. Ціна може бути від двадцяти, скажімо, до п'ятдесяти гривень. Якщо це гіпертонічна хвороба другого ступеню, тут більш серйозні препарати і вони більш економічно вартісні. Тут може бути і два, і три препарати, комбінація лікування. Лікування може становити і тридцять, і п'ятдесят, і вісімдесят, і сто гривень. І двадцять відсотків кожний п'ятий це є пацієнт з гіпертонічною хворобою третього ступеня, це коли вже є ускладнення. Там лікування потрібно не тільки гіпертонічної хвороби, але й таких ускладнень, які хворий переніс, інфаркту міокарду, гіпертонічної хвороби. Тобто вартість значно зростає, вона зростає в два-три рази.
На Львівщині високий артеріальний тиск мають понад шістсот тисяч мешканців Львівщини.
Держава звернула увагу на цю величезну проблему, величезну, тому що ускладнення є такі, що приводять до тривалої і стійкої інвалідизації пацієнтів. І е, вирішила допомогти трошечки нашим людям в тому, щоб зробити це лікування доступнішим і більш дешевим. І тому в квітні місяці була видана постанова Кабінету міністрів про реалізацію так званого пілотного проекту щодо запровадження регулювання цін на ті препарати, якими ми лікуємо пацієнтів з гіпертонічною хворобою.
Відтак в Україні вивчили досвід провідних європейських країн, впровадили державний проект, за яким левову частку вартості ліків для гіпертоніків аптечним мережам відшкодовуватимуть з державного бюджету.
Мені шкода, що на листопад-грудень на Львівську область виділено один і дев'ять мільйона гривень, і ми ці гроші для людей не реалізовуємо. Тому треба інформувати, говорити і людям не стидатися прийти, принаймні спробуйте. Ну не підійде вам цей препарат, не підійде вам така схема, ну, ну що ж, але точно відсотків тридцять-тридцять п'ять знайдуть свій препарат, який вони зможуть брати значно дешевше.
Препаратів, які використовуються для лікування гіпертонічної хвороби, її дуже багато. Але ми почали, це є пілотний проєкт, почали тільки з семи препаратів. Це лізиноприл, еналаприл, амлодипін, ніфедипін, небіволол, метопролол і бісопролол. В даному випадку ми виписуємо непатентовану назву, міжнародну, тобто просто молекулярну назву лізиноприл. Їх є в світі тридцять чи сорок тих препаратів. Ми виписуємо просто згідно протоколу той препарат, який потрібно вживати.
Здешевіли лише двісті сорок дев'ять препаратів, що внесені до державного проекту. Щоб придбати їх в аптеці, людина має звернутися до поліклініки. Там лікар випише спеціальний рецепт, де вказується не торгова назва препарату, а діюча хімічна речовина. Остаточний вибір пацієнт зробить вже в аптеці.
Різниця в коштах, якщо це, наприклад, тут я так два препарати просто приведу приклад, є дірутон. Якщо він коштує шістдесят чотири гривні, то згідно цієї програми він буде коштувати десь сімнадцять, біля вісімнадцяти гривень. Або є такий препарат лізиноприл Ратіофарм, це ну, німецький виробник. Якщо він коштує двадцять дев'ять гривень, то він буде згідно цієї програми біля десяти гривень.
Щоправда, до переліку препаратів, вартість яких відшкодовуватиме держава, не внесені брендові ліки. Повертатимуть кошти за лише так звані генерики, тобто медикаменти, виготовлені за ліцензією.
І ці препарати ні в чому не гірші брендових препаратів. Єдина відмінність цих препаратів від, від брендових – це їх ціна. І саме от на цьому ми будуємо, до речі, от наш оцей пілотний проект. Я хочу сказати, що мало хто з хворих розуміє, який препарат він вживає. І мало хто з хворих знає, що він вживає чи брендовий, чи генеричний препарат. І якщо взяти структуру препаратів на ринку, які є для лікування артеріальної гіпертензії, то дуже багато високоякісних генеричних препаратів і не так багато брендових.
Надія Половко діагностували гіпертонію півроку тому. Жінка каже, що відтоді кожен день приймає ліки, щоб хвороба не розвивалася. Тепер вже другий місяць може купувати вдвічі дешевші препарати.
Коли я приймала лізиноприл, який коштував колись по двадцять дев'ять гривень в аптеці, а зараз дев'ять п'ятдесят. Ну, звичайно, що воно мені Краще на, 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 на мій бюджет сімейний.
Усіх гіпертоніків вносять у загальний список реєстр. На Львівщині це понад півмільйона хворих, у Львові більше шістдесяти тисяч. Однак користуються рецептурними препаратами із знижками далеко не всі.
тридцять — тридцять п'ять відсотків сьогодні взагалі нічого не приймають, знаходяться під ризиком інсульта, інфаркту. І от, власне, ми закликаємо, зверніться до своїх сімейних лікарів в зоні обслуговування, вимагайте цю інформацію, вимагайте, щоб вам виписали рецепт, і тоді з е, відповідну аптеку, де укладені угоди, де вони затверджені розпорядженням голови обласної державної адміністрації, звертайтеся і виберіть собі препарат, той, який вам підходить, той фірми, яку ви більше надаєте перевагу.
Пацієнт може виписати у лікаря-терапевта, у сімейного свого лікаря рецепт, який має знижку в аптечній мережі. Є певні аптеки, які за то відповідають, є е, спеціальні е, такі документи, які узгоджують е, цей процес. І хворий з таким рецептом, виписаний на певному бланку, в певному режимі, зі штампом про відшкодування, може звернутися в аптеку, де йому видадуть е, даний препарат з державним відшкодуванням.
Не значить, що от прийшов пацієнт, пілотний проект, виписуємо ми ліки і все. Він повинен бути обстежений. Якщо це він звернувся до мене первинно і прийшов саме тому, що ліки стали більш доступними, він буде обстежений, я зобов'язана це зробити. Не може бути просто виписаний рецепт.
Державний проект не лише суттєво зекономить кошти хворих, а й, можливо, підштовхне тих людей, які не звертають на усі ризики артеріальної гіпертензії увагу, зайнятися власним здоров'ям і лікуванням захворювання.
Про свою хворобу в місті знає приблизно вісімдесят відсотків, про гіпертонічну хворобу населення, в сільській місцевості шістдесят вісім відсотків. Лікуються з них в місті сорок вісім відсотків, в сільській місцевості тридцять вісім відсотків, а ефективність лікування є відповідно в місті дев'ятнадцять відсотків, в сільській місцевості вісім відсотків. Значить, тільки вісім відсотків з усіх тих хворих досягають цільових рівнів того тиску, який убезпечить їх від інфаркту, від інсульту, від е, порушень ритму, від е, серцевої недостатності і від ниркових ушкоджень.
Смертність від серцево-судинних захворювань зростає в усьому світі. Шестеро з десяти померлих українців пішли з життя саме через ці хвороби. Перша причина усіх ускладнень є артеріальний тиск.
Внаслідок того, що під час гіпертензії відбувається звуження просвіту судинної стінки, а якщо ще стінка уражена атеросклерозом і там є атеросклеротична бляшка, чи при серцевої, наприклад, людина має серцеві захворювання, і там відірвався тромб, чи від бляшки відірвався ембол, і сама гіпертензія сприяє звуженню простору, то ясно, що мозок буде недополучати свою кров, свій кисень. І внаслідок цього розвинеться ішемічний інсульт. Якщо внаслідок довготривалої гіпертензії судина втрачає свою еластичність і вона вже не витримує цього постійного артеріального тиску, вона може просто розірватися. І тоді кров попаде в мозкову тканину і розів'ється геморагічний інсульт.
Щороку кількість інсультів в Україні перевищує сто тисяч. У кожному другому випадку людина помирає, а третина хворих, що перенесли інсульт, залишаються інвалідами, залежними від оточуючих.
Якщо інсульт, наприклад, перенісся менш важко, але залишаються тяжкі наслідки, порушується хода, порушується мова, виникає дискоординація рухів, людина втрачає свої звичні побутові навички, вона не може самостійно одягнутися, самостійно поїсти, самостійно сходити в туалет. І це знов вимагає догляду, стороннього догляду. Крім того, людина різко втрачає пам'ять, розвивається депресія, і як особистість людина випадає з соціуму.
Приблизно третина людей після інсульту помирають, а тридцять відсотків з тих, що вижили, залишаються інвалідами. Здебільшого через невчасно отриману медичну допомогу. За твердженнями медиків, щоб не потрапити у цю сумну статистику, варто знати перші основні ознаки інсульту, як запобігти хворобі, прояви інсульту, а якщо хвороба не оминула, як не стати тягарем для своїх близьких.
Якщо ви побачили, що людині стало зле, підійдіть і задайте їх всього-навсього три питання. Перше питання. Спитайте людину, як її звуть. Припустимо, хворого звуть Сергій. Він вам відповість – Сергій. Ви вже помітите, що в людини порушена мова. Попросіть людину посміхнутися. Друге, при посмішці кутики рота піднімаються догори. Якщо якийсь кутик рота не піднявся, ви також можете запідозрити інсульт. І третє, попросіть людину витягнути руки вперед і утримати їх в такому горизонтальному положенні. Якщо одна люди... рука вільно падає, ми також можемо запідозрити інсульт. В такому випадку ви терміново викликаєте карету швидкої допомоги. Якщо ця людина попаде в інсультний відділ в перші три години, то слово хвороба інсульт може для неї залишитися тільки словом.
До органів мішеней, у які насамперед цілить гіпертонія, крім серцево-судинних захворювань, лікарі відносять і проблеми з нирками. Їхня функція порушується при постійному високому тиску, відтак продукти обміну не виводяться з організму.
Тобто механізм виведення продуктів обміну порушується. В кінцевому результаті це може наступати швидко, на ранніх стадіях навіть гіпертонічної хвороби. Переважно це на пізніх стадіях або при злоякісній гіпертонії приводить до заміщення тканини нирки, паренхіми нирки сполучною тканиною. Тобто Нирка зморщується, це так звана первинно зморщена нирка, результат – це ниркова недостатність. Це дуже складне ускладнення гіпертонічної хвороби, і воно важко піддається лікуванню, і фактично це вже є пожиттєвий діагноз.
Підступність гіпертонії полягає в тому, що високий артеріальний тиск частіше за все нічим себе не виявляє. Єдиний метод визначити хворобу – це виміряти тиск. Недарма гіпертензію ще називають тихим вбивцею.
Він е, знищує організм пацієнта, не відчуває, що єдиним першим симптомом це є підвищення артеріального тиску, а вже потім появляється головний біль, розлади зору і ще якісь інші розлади, розлади внутрішніх органів, які страждають від е, підвищеного тиску в судинах.
Артеріальна гіпертензія не завжди дає про себе знати. Я це намагаюся говорити кожному зі своїх пацієнтів і вимірювати артеріальний тиск кожному, хто звернувся до лікаря, незалежно від скарг. Не завжди це є головний біль, головокруження, нудота, тобто яскраві прояви гіпертонії. Часто це буває безсимптомно.
Лікарі запевняють, якщо іноді досягнути оптимальних показників тиску сто двадцять на вісімдесят, достатньо при правильному лікуванні і корекції способу життя. Затягування ж з візитом до лікаря небезпечно, оскільки постійний високий артеріальний тиск поступово знищує організм.
Лікування має бути обов'язкове, лікування має бути постійне. Контролювати артеріальний тиск треба, ну я говорю завжди, так як ви чистите зуби, зранку і ввечері. Просто поміряти артеріальний тиск. У пацієнта повинен бути апарат для вимірювання тиску вдома обов'язково. Хоча в нас є кабінет для вимірювання артеріального тиску, він працює і зранку до вечора можна прийти в будь-яку мить і зміряти артеріальний тиск, але для себе це дуже важливо. Тоді можна скоригувати дозу препарата і от знати, як підвищується артеріальний тиск протягом дня.
Навіть заклики львівських медиків долучатися до днів вимірювання артеріального тиску вже дають позитивний результат. Лікарі вчасно виявляють нових пацієнтів, які до обстеження не знали про те, що вони мають гіпертонію. Медики констатують поступове зменшення кількості інсультів та інфарктів цих двох різних хвороб, наслідків неконтрольованої гіпертонії. Тому важливо не лише вчасно виявити, а й розпочати постійне лікування.
Сьогодні ми констатуємо, що у нас кількість померлих від інфаркту і інсульту щороку поступово на п'ять, на десять, на двадцять знижається. Ну, погодьтеся, що двадцять життів, життів врятувати, це все ж таки за рахунок того, що тиск міряли. А якщо ще люди почнуть приймати постійно препарати, а лікування гіпертонічної хвороби потребує постійного, безперервного прийому ліків, не тільки коли от тиск піднявся, я випив, ні, постійно зранку встав, свій тиск випив, проконтролював і пішов працювати. І наступного ранку то саме. Чи зранку і ввечері, чи зранку в обід ввечері. От якщо постійно приймати е, препарати е, гіпотензивні, не робити перерв, вести правильний спосіб життя, контролювати свій тиск, то тоді точно ризик виникнення інсультів і інфарктів знижується до п'ятдесяти відсотків. Ризик виникнення.
Лікарі спостерігають, що із впровадженням цього проекту кількість людей, які стали уважніше контролювати свій тиск і постійно приймати медикаменти, збільшилася. Медики кажуть, ефекту такі кроки дадуть, якщо лікувальний процес для гіпертоніка стане регулярним. У шістдесяти відсотках випадків українці помирають від серцево-судинних захворювань. Саме тому державна програма покликана зменшити цю сумну статистику. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.